В'яжемо перший ряд. Виворотну ми просто пров'язуємо, а лицеву ми перекручуємо, не пров'язуємо. І так в'яжемо перший ряд. І в нас вийде схожий перший ряд на фабричний край. В'яжемо перший ряд. Виворотну ми просто пров'язуємо, а лицеву ми перекручуємо, не пров'язуємо. І так в'яжемо перший ряд. І в нас вийде схожий перший ряд на фабричний край.